Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ось ви мене просили зробити на цю тему канал, е, розклад. Пінчук, Тайра, Чмут. Решту я людей не знаю. Це блогери. Зараз ми подивимося. Запитань у мене нема, але будемо зараз так, імпровізувати. І так, усе на світі може стати зброєю. Юлія Тайра Паєвська прокоментувала фото з Пінчуком. Пінчук зібрав волонтерів. Наскільки я розумію, було це в Давосі? Не може бути. Неважливо, де це було. І так, це було якого числа? двадцятого січня, буквально декілька днів тому. І так, Пінчук зібрав волонтерів, аби обговорити ключові аспекти захисту життя і свободи українців. Популізм і якась таємниця там. Бачите, от випадають вже у нас дві, два старших аркана. Зірка, тобто, навіщо це робиться? Популізм, скоріше за все. Ну, в медіа вийти. Ось, але там якась таємниця. Зараз ми будемо дивитися. Читаю далі. Вона нагадала, що її цікавить лише перемога України у війні. І задля цього вона використовуватиме будь-яку зброю, зокрема майданчики міжнародних форумів. Значить, були в Давосі. Так, давайте так. Давайте так. Наскільки це дійсно, наскільки щиро хоче Пінчук допомогти? І так. Саме українцям. От вам і випадає дві ці карти. Я не бачу тут допомоги. Тут навпаки. А, як я і з самого початку сказала, не просто так карти ви, ви, повилітали. І так, у нас тут знову жриця, у нас тут зірка і блокада. Тобто, це я тут нічого не бачу. Тут просто кимось скористуватися. Тобто, скористуватися якоюсь можливістю, так? Скористуватися якоюсь людиною медійною. Ми говоримо за Пінчука. А, якийсь скандал відвернути.
Якось так. Давайте, чи будуть якісь результати для України? Ну, тут вже карта показала. Що би вони тут не робили, що б вони тут не робили, блокується. Все заблокується. Тобто нічого не буде. У нас випадає і так, що саме для України і випала вже. Це карта особиста. Особисті гроші. Невже зібрався інвестувати в Україну? Ні, не зібрався. Ні, не зібрався. М-м. Тут навпаки. Тут щось навпаки. Що, і, знаєте, тут хитра якась задумка, відверто вам скажу. Вони працюють над якимось новим проектом. Я цих блогерів, цих блогерів, чи хто це, ем, е, чи це волонтери, ось, ем, я тут відверто не бачу нічого. Вибачте мені, карти не показують нічого хорошого. І ось тут ще, до речі, у статті пише, хто такий Пінчук. Ви всі це знаєте, я тут повторювати не буду. Ось якось так. Олігарх. Так. А ось тут пишуть. Ем, на світлині помітно голову управління фонду «Повернись живим» Тараса Чмута. От його я впізнала. Волонтерку Юлію Паєвську з позивним Тайра, засновницю благодійного проекту «Птахи» Тату Кеплер та інших разом з олігархом Пінчуком. Яке багатомовне фото. Майбутнє в надійних руках. Лише Кучми не вистачає. Написала вдова українського журналіста Георгія Гонгадзе. І так. І так, якийсь проект вони готують. Я не здивуюсь, що по відмиванню якихось грошей. Якийсь проект. Давайте так. Пам'ятаєте колись, коли пропала, коли, вірніше, в полоні була Тайра, я нічого не хочу за неї поганого сказати, але у мене чомусь таке відчуття, як і про Савченко. Вибачте мене, але чомусь в мене тоді, коли я робила розклад, пам'ятаєте, диявол вийшов. Ось. Я тоді трошечки неправильно считала. Я думала, вона не повернеться, щось з нею там погане роблять або ще щось. А це, скоріше, по дияволу завербували. От зараз ми про, про, провіримо, чи була вона завербована.
Була. Була, мої дорогенькі. А, на неї оком кинули. Дуже навіть кинули на неї оком. Тут щось відбулося. Не подобається мені це все. А тим більше Чмут, Пінчук. І тепер вона. Інших я не знаю. Гаразд, мої дорогенькі, що вам сказати? Ви мене просили прокоментувати це. Мені не подобається. От відверто вам скажу, дуже непогані кар... дуже погані карти, дуже недобрий розклад. Що вони задумали, я не можу вам сказати. Тут, по-перше, з грошима щось, якийсь обмін тут, або, можливо, з полоненими, можливо, щось інше, але тут недобре, недобрі карти випадають. Комбінація їх. І взагалі, ви знаєте, хтось сказав, це ще може бути, знаєте, такий піарний хід. Просто, щоб ви розуміли, піарний хід. Це вже вверху ось тут. Таємниця, що саме вони робили. Великої допомоги я тут не бачу, вибачайте мені. Немає великої допомоги. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і разом до перемоги. Тільки разом до перемоги. Все буде Україна!